Если на этой войне получается сделать хорошие фотографии сильные, значит, ты был в окружении.
Чотири фотодокументалісти об'єдналися, аби показати всьому світу одну з найбільших трагедій української сучасності – Іловайський котел. Рік після трагедії минув, а пояснень, чому загинули наші військові, ніхто так і не отримав.
Скільки військовослужбовців приймали участь в Іловайській трагедії, ми не можемо надати, тому що представники Чернігівської області служать майже во всіх військових частинах, підрозділах, як і Збройних сил, так і добровольчих батальйонів, так і Національної гвардії. Лише за шість хвиль мобілізації ми призвали близько дванадцяти тисяч чоловік.
Чернігів став другим містом України, де презентували виставку. Відкривав її Олександр Глядєлов. Фотокор з батальйоном «Донбас» перебував у самісінькому епіцентрі подій під час оточення. двадцять першого серпня його було поранено та евакуйовано. Далі роботу продовжили колеги. Нагадаємо, двадцять дев'ятого серпня українські війська намагалися вийти з оточення. Проте ворог не дав змоги прорватися і, попри обіцянки, відкрив вогонь по українським колонам.
Есть вещи, которые очень обостренно воспринимались тогда, думаю, до сих пор. Например, абсолютное табу – это снимать своих погибших. Очень резко, жестко на это люди реагируют. С ранеными, если сам раненый согласен, если он в сознании, тогда уже никто не может запретить.
Пройшов рік з тих подій, проте фотограф пам'ятає історію кожного знімку.
Ниже картинка. Это наемник, гражданин Словакии Мирослав Рохач. Я присутствовал при первом его вопросе, его вот только привели. Что ты здесь делаешь? Я очень люблю военную историю.
Військові, котрі завітали на виставку, кажуть, по цим знімкам майбутнє покоління будуть вивчати історію цієї гібридної війни. Напевно, саме ці світлини допоможуть виховати здоровий патріотизм, який стане міцним фундаментом в будівництві сильної української держави.
Наша задача зараз – це виховувати підростаюче покоління, виховувати людей, дітей і молодь. Саме ці матеріали, вони будуть таким потужною, потужною підвалиною для цієї дуже відповідальної і серйозної роботи.